В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 27 січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як поет-байкар Семен Гулак-Артемовський, етнограф і фольклорист, автор слів державного гімну «Ще не вмерла України» Павло Чубинський, живописець Архип Куїнджі, поет Павло Тичина, скульптор Іван Гончар, дисидент і правозахисник, один із засновників Української гельсінської спілки Олекса Тихий і державний діяч Гетьманщини Микола Ханенко. Саме цього дня 1860 року вийшов друком повний кобзар Тараса Шевченка. 1880 року Томас Едісон запатентував електролампу розжарювання. 1926 року в Лондоні шотландський винахідник Джон Лоджі Бейрд вперше продемонстрував пристрій для прийому і передачі телевізійного зображення – телевізор. А в календарі ООН сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Розпочинаємо з топ-новини дня. За даними видання «Бізнес-цензор», місячна зарплата голови НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва перевищує аж 2 мільйони гривень. І ще про особливі події, факти в Україні та світі. В зоні АТО на фронтовому Донбасі бойовики вперше з початку року застосували вчора реактивну артилерію, гради, танки, міномети. Загинули два наші військові. Міністр оборони України Степан Полторак звільнив генерала, який заснув на засіданні Міністерського комітету реформ. Суд над беркутівцями, які розстрілювали Майдан, перенесли на 14 лютого. При отриманні хабара в розмірі 22 тисячі доларів США в Києві затриманий суддя Соломенського районного суду. Україна посіла друге місце в світі за врожайністю пшениці з показником 38 центнерів з гектара, поступившись лише фермерам Євросоюзу. У них по 40 центнерів зерна. Український математик Марина Вяземська отримала престижну міжнародну премію «Саліма» за наукове відкриття світового рівня. Лауреатом премії Кабміну імені Максима Рильського став перекладач Василь Степаненко. Команда України перемогла у Швейцарії на міжнародному фестивалі снігової скульптури. Британський школяр Махмуд Алі відмовився продати свій сайт за 6 мільйонів американських доларів. Цитата дня. Голова обласної ради Володимир Ширма прокоментував чутки про те, що нібито в Житомирі хочуть закрити обласний онкодиспансер, заявивши, цитую, «Мова про закриття взагалі не йде. В планах обласної ради створити максимально сприятливі умови для лікування хворих та роботи лікарів в обласному онкологічному диспансері. Яким шляхом підемо, це будуть вирішувати спеціалісти».
І про ситуацію в школах Житомира. Міський голова Сергій Сухомлин проінспектував навчальні заклади, перевіривши, як вони осучаснюються. Наш репортаж.
Першим об'єктом для інспектування процесу осучаснення навчальних закладів Житомира обрали школу номер 36. Журналісти та міський голова потрапили на урок хореографії. Четвертокласники саме розучували па для відкриття оновленого класу, який водночас слугуватиме залою для проведення урочистих подій. Тут ще пахне фарбою, немає традиційних дзеркал, але діти у захваті.
Вам подобається тут займатися?
Сцена гарна, стіни.
Задоволення не приховує і викладачка. Каже, саме такий танцювальний зал, просторий та світлий, мрія для кожної школи.
Я побачила новий зал, дуже гарно. Мені дуже сподобалося, діти з задоволенням прийшли, і у дітей зразу піднесений настрій. Це я вам скажу, що дітям подобається. І повільний вальс ми вчимо, і сучасну хореографію ми танцюємо, і ще дуже таку давню хореографію.
Заступник директора пригадує, якою ця актова зала була ще 2 місяці тому, і додає, що тепер вона справжня окраса навчального закладу.
Стеля була в аварійному стані, потріскана, стіни теж постріскані, покрашені. Там більше 25 років взагалі не робилося ніякого ремонту. Дуже швидко зробили нам його. Ми зачепили карантин і ми зачепили канікули. І 2 чи 3 тижні були навчальні, що нам трошки незручності, але ми справилися, слава Богу, зараз можемо користуватися і мати такий гарний зал.
Окрасою школи номер 7 учні та педагоги назвали оновлену їдальню. Наприкінці минулого року її приміщення повністю осучаснили, оснастили новим кухонним приладдям, меблями та посудом. Діти наввипередки аргументують, чому саме сюди поспішають на перервах.
Їдальня дуже така і гарна, і тут готують дуже добре і смачно. Час від часу така їдальня, і столи дуже гарні. Так приємно кушати цю смачну їжу перед цими столами гарними.
А ось у Житомирській школі номер 6 за бюджетні кошти відремонтували спортивний, актові зали та медпункт. Сергій Сухомлин оглянув навчальні заклади і заявив, що на реконструкції приміщень не зупиняться. В усіх освітніх закладах міста встановлять сучасну комп'ютерну техніку, запровадять теплосаційні заходи.
Комплексный подход к утеплению школы – это задача номер один. В то же время мы должны не забывать про, кроме экономии, мы не должны забывать про, ну, само назначение образования. Спортивные залы, здоровые дети – это все, во что мы вкладываем сегодня деньги городского бюджета.
Очільник міста наголосив, що з настанням весни процес модернізації шкіл Житомира пожвавішає.
После принятия бюджета развития у нас уже есть готовые проекты с четкой сметной стоимостью этих ремонтов, и мы уже можем начинать ремонты фактически с весны.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Благодійна тема дня – допомогти земляку. Обласна письменницька організація та колектив коростенського тижневика «Вечірній Коростень» просять допомогти врятувати життя його засновника та головного редактора, дитячого письменника, лауреата багатьох літературних премій Віктора Борисовича Васильчука, якого чекає дорога операція на серці. Кошти можна перерахувати на його картку Приватбанку за номером 47 31 21 71 04 45 68 25. Пійманий напередодні на хабарі в розмірі 2,5 тисячі доларів США начальник обласного управління екології та природних ресурсів Вадим Войцещук звільнений з роботи за власним бажанням. І ще про особливе у житті нашого краю. В Бердичеві чадним газом від колонки в приватному будинку отруїлися подружжя і домашні тварини. 29 січня громадська делегація області візьме участь у вшануванні пам'яті героїв Крут на Чернігівщині. Завтра житомирському краєзнавцю, заслуженому журналісту України Георгію Мокрицькому виповниться 65 років. Офіційно його ювілей відзначать наступного понеділка в обласній науковій бібліотеці. Житомир готується до триденного книжкового форуму «Дієслово». В його рамках пройдуть презентації провідних українських видавництв, зустрічі з відомими письменниками і видавцями, круглі столи з проблем книгодрукування тощо. Оскільки сьогодні день народження телевізора, нагадую, що обласне телебачення готується до свого 25-річчя відкрити в телецентрі музей. Отож, ласкаво просимо вас до нас із цікавими експонатами. За народним календарем сьогодні вшановують пам'ять преподобних Ісаї, Сави та Мойсея. У давнину помітили, якщо в ніч на 27 січня на небі багато зірок, то незабаром буде тепло і сніжно. Якщо ж зірок небагато, то слід чекати негоди і хуртовини. Білі хмари цього дня обіцяють мороз. На цьому все. Ще більше новин на нашому сайті. Я ж бажаю вам гарних вихідних та лише приємних новин.